Друзі, якщо Біблія щось називає гріхом, то це безпосередньо гріх. Якщо Біблія каже, що це погано, то це погано, друзі. І ми не маємо виправдовувати це, тому що нас можуть засудити, або ще щось, або когось ми образимо, або якісь ми стосунки, можливо, попортимо. І, на жаль, такі тенденції сьогодні приходять і до нашої країни. Послухайте, Біблія конкретно каже, що Бог створив людей, Бог створив чоловіка і жінку, і далі Він їх не прокляв. Написано, Він їх благословив, не прокляв. Дивіться, Христос не прикривав гріх. Христос не мовчав про гріх. Навіть якщо це ображало чиїсь почуття. Уявіть собі, назвали б вас роди зміючі. Не цікаво, правда? Недобре. Але Христос це говорив. Навіть якщо це було комусь незручно, Він говорив це, що гріх – це гріх, друзі. Він не намагався заглушити гріх навколо себе. Христос помер за гріх, друзі. Христос, Христос взяв цей гріх на себе і помер за гріх, за кожного з нас. Перше Івана, перший розділ. Якщо ж визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоб що? Простити нам гріхи й очистити нас від усякої неправедності. Дорога церква, дорогі християни, дорогі друзі, якщо, як ніколи раніше, сьогодні ми маємо стояти один за одного. Одна жінка добилася того, що відмінили в школах Сполучених Штатів Америки молитву і читання Біблії. Друзі, сьогодні нас багато. І Бог сьогодні нас об'єднує через своє Слово. Бог нас сьогодні об'єднує, об'єднує через е, ті цінності, які ми маємо, які Бог залишив нам в своєму Слові. І ми сьогодні маємо молитися один за одного, друзі, стояти один за одного. Ми маємо допомагати один одному, боротися з гріхом, тому що самі по собі ми слабі. І для цього і треба церква.